Продовжуємо з вами створювати нашу гру "Змійка". І тепер я хочу додати сюди їжу. Я хочу додати можливість нашій змійки зростати. Що нам для цього потребує, ну, потрібно буде змінити? По-перше, в нас зараз логіка така, що в нас змійка — це просто один квадратик. А нам потрібно буде зробити так, щоб це було там два квадратики, три, чотири кожного разу, коли ми будемо з'їдати якийсь новий елемент. Як ми цю логіку реалізуємо? Ну, тепер замість просто координати в нас буде список координат. У нас буде список координат з всіх елементів змійки. Тобто, якщо в нас було зараз просто ікс один, ігрек один, у нас тепер буде там список, в якому буде ікс один, ігрек один, ікс два, ігрек два, тобто координати кожних з цих блоків для нашої змійки. І в нас буде ще змінна, яка буде відповідати за розмір нашої змійки. І якраз таки її ми будемо збільшувати. І кожного разу, коли ми будемо рухати змійку, ми будемо додавати в голову нашої змійки. І якщо в нас збільшилася довжина, то ми будемо залишати все як є. А якщо ні, якщо довжина, якщо ми нічого не з'їли, довжина залишилась, ми просто хвіст будемо постійно прибирати, для того, щоб не відмальовувати його, щоб було, це виглядало так, ніби в нас сама змійка якраз таки і рухається. Що для цього нам потрібно зробити? Давайте спочатку визначимо таки, е, декілька нових змінних. Це snake block. Це я хочу вказати розмір якраз таки блоку нашої змійки. Це snake list, який з самого початку буде пустий. Типу, в нас просто змійка, ну, її зараз немає, вона з'явиться тоді, коли ми вже якісь перші координати, перші дії наші зробимо. І довжина змійки в нас буде зараз один, тому що з одного елементу ми стартуємо. Далі, давайте з вами визначимо, де в нас буде знаходитись координати їжі. Координати їжі, вони будуть завжди квадратиком звичайним, тому просто можна вказати x та y координату. Напишемо там food x, наприклад, та food y. Де food x в нас буде що? Давайте використовуємо стандартну функцію Python, щоб округлити це діло <coughs> до необхідного значення. І я ще хочу скористатись бібліотекою random. Так як їжу, я хочу постійно, щоб вона з'являлася в якомусь рандомному місці. Тож для цього використовуємо random крапка randrange. Вона, цей метод randrange, він буде генерувати нам якесь рандомне число від лівого до правого, яке ми вкажемо. Ліве – це наша координата нуль, а праве – це е, наша довжина, але довжина мінус snake block, тому що я не хочу, щоб в нас воно відмалювалося десь за межами нашого е, ігрового майданчику, так як у нас розмір цієї штуки, він буде якраз таки розміром snake блоку. І тепер так рандомно згенерували, ділимо це на десять, для того, щоб прибрати, ну для нас вже блок буде дорівнювати десяти. От, і тому ми просто будемо ділити на десять і помножити на десять, для того, щоб там, якщо в нас буде там вісімдесят три, наприклад, А в нас же змійка рухається лише там по десять елементів, то ми просто ніяк не зможемо відрахувати, ну, порахувати цю історію. І так само для food Y робимо, але замість this width робимо this height. Все, ми згенерували якісь рандомні координати для нашої їжі. І давайте далі перейдемо до того, що нам тут тепер ще необхідно буде змінити. Тож, по-перше, я хочу додати таку штуку, якої в нас до цього не було, це перевірка, чи в нас, давайте так, ось тут на цьому рівні, перевірка на те, чи в нас наша змійка не вийшла за межі нашого ігрового майданчику. Тому напишемо, якщо ікс один, це якраз таки голова нашої змійки, якщо вона в нас більша або дорівнює display довжина, або ікс один менше або дорівнює нуля, точніше навіть не менше або дорівнює, просто менше нуля, або y в нас більше або дорівнює this height, так, this height, або y один в нас менший за нуль. Ми робимо, пам'ятаєте, як ми виходимо з гри Game Over дорівнює true. Просто вказали, і воно далі в нас не буде відпрацьовувати. Все. Це ми написали. Тепер давайте, от у нас є змінні ікс один, ігрек один, це голова змійки, куди вона буде рухатись. Давайте з вами тепер відмалюємо Pygame. Пам'ятаєте, в нас для того, щоб, для того, щоб намалювати, draw і rectangle. Я тепер хочу намалювати саме їжу. Для того нам потрібно вказати display першим параметром, так само, як ми вказували, бачите, нижче. Далі колір. Я хочу, щоб у нас їжа була зелена. І далі координати, де буде наша їжа. Ми створили з вами foodX і створили з вами foodY. Координати, де буде це відмальовуватись. А розмір це буде snake block. Snake block. Snake block. Бо там лежить якраз таки наш розмір, це десять, який ми з вами і зробили. Окей, далі. Далі нам тепер потрібно намалювати наступне якраз таки голову змійки, куди вона буде рухатись. І тут дивіться, якщо ми раніше просто відмалювали з вами rectangle, зараз це працювати не буде. Нам потрібна якась функція, яка буде якраз таки малювати весь наш а, список. Тому давайте зробимо як. А, це ми залишаємо. І так, давайте, по-перше, ось так от зробимо. І тепер нам потрібно, замість того, щоб просто відмалювати прямокутник, відмалювати абсолютно всю змійку. Давайте створимо якусь функцію, яку ми потім будемо використовувати. Це там, не знаю, draw snake нехай буде. І сюди ми будемо передавати якраз таки snake block, це розмір нашої змійки, та snake list. Просто список з координатами нашої змійки. Давайте тут з малою напишемо. От, ми цю функцію з вами створимо трошки пізніше. Давайте зараз просто напишу, щоб воно в нас нічого не ламалося. І тут snake block, snake list.
Все. Цю логіку ми пропишемо трошки пізніше. Давайте зараз пропишемо ось яку логіку. Я хочу прописати логіку е, малювання якраз таки нашої голови, нашої змійки. Створимо snakehead. І snakehead нехай буде просто звичайний список, який буде зберігати координати X та координати Y. Тож, зробимо snakehead append x один і так само робимо з y один. Тобто ми додали просто список, в якому координата X і координата Y. І тепер ми це додаємо якраз таки до snake list. Додаємо туди, куди нас змістилася наша голова. У такому випадку, коли ми будемо постійно проходити по циклу, в нас буде вона збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись з кожним кроком. Але в нас же є наша змінна, яку ми створили, довжина снейка, довжина нашої ем, змійки, і ми повинні її робити так, щоб вона була лише одна. Тому коли ми, наприклад, будемо переміщувати нашу змійку, вона буде додавати один, один, один наступний елемент, і ми кожну цю ітерацію повинні ще додавати перевірку. Якщо довжина нашої е, snake list стала більша за довжину змійки, нам потрібно просто видалити snake list найстарший елемент, тобто хвіст. Тобто ми перемістили на один голову, а хвіст просто прибрали. І тоді в нас якраз таки ця змійка і буде продовжувати рухатись. Так, далі ми відмалювали цю змійку. І давайте напишемо, в принципі, саму логіку цієї функції, яка в нас буде малювати нашу змійку. Що в нас тут є? Так, де вона? Ага, от вона, вона, вона в нас тут. Е, В нас є зміна, типу, давайте for elements in snake list. Ми проходимося, snake list — це просто список з координатами нашими, які нам потрібно відмалювати. Відмальовуємо, ми пам'ятаємо ось таку штуку ми використовуємо, щоб відмалювати. Це Pygame, draw rectangle, display. Є. Display воно в нас знайде, тому що він тут у нас вказаний. Колір в нас буде black. І координати тепер у нас будуть елемент нульовий та елемент перший. Чому? Тому що, пам'ятаєте, от тут ми вказали, що в нас наш е, елемент, який ми до snake list додаємо, це просто список, в якому тут буде, наприклад, там десять, десять. Це координати, де нам потрібно буде відмалювати наш елемент. Все, відмалювання DrawSnake в нас існує, в нас є. І все тут ніби буде працювати. Єдине, чого нам не вистачає, це написати логіку, як воно буде виглядати, ну, типу, коли ми з'їмо, коли ми, наша голова дійде до координат, де знаходиться наша їжа. І для цього тут все буде максимально просто. Пишемо, якщо ікс один, у нас же є координати поточної голови, де вона у нас знаходиться. Є координати, де їжа знаходиться. Якщо в нас ікс один дорівнює food x та Зверніть увагу, умовна конструкція. І тут нам тепер нужна та. Тобто нам потрібно, щоб і координата X співпала, і координата Y також співпала. Food Y. Нам потрібно що зробити? Нам потрібно визначити нові координати для нашої їжі. Просто я це скопіюю, воно один фіг буде рандомно все робити. І просто робимо довжина змійки плюс дорівнює один. Тобто ми її збільшили, і тепер, коли воно буде тут проходитись, воно не буде затирати хвіст у випадку, коли ми з'їли якийсь новий елемент. Type sleep в нас збережено, все інше в нас залишається, як в нас воно і є. Давайте протестимо цей код, взагалі, як він зараз буде відпрацьовувати. Запускаємо. Він вже запустився, це вже добре. Бачите, в нас вже є рандомна координата, де в нас їжа і наша змійка. Я оп, поїхав. Оп, дійшов, і бачите, він, коли ми з'їли е, з вами їжу, він просто хвіст не затирав. А зараз він що робить? Я змінюю, воно постійно голову додає і затирає хвіст. Але коли ми з'їдаємо з вами якусь їжу, так, зараз тут Владик буде гратися в змійку, оп, є. Він збільшує його довжину на один, і тому він хвіст не затирає. Бачите, хвіст залишився. О, бачите, аж прям з самого-самого краю в нас тепер є. Давайте подивимося, що буде, коли дійдемо до кінця. Оп. Коли ми вийшли за межі, в нас гра закінчилась, тому що ми прописали ось цю додаткову умову. Ну, на цьому, я думаю, будемо це відео закінчувати. Останнє, що нам з вами залишилось зробити, це прописати ще додаткові умови про закінчення гри, коли ми, наприклад, будемо торкатися змійкою самих себе.